Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, рідна школа! Доброго ранку, шановні батьки та вчителі!
Доброго ранку, шановні гості! Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Вітаємо вас на відкритті міського фестивалю "Україна для нас, ми для України",
Від щирого серця запрошуємо вас, дорогі наші батьки, діти та вчителі нашої школи, взяти участь у цьому заході.
який буде проходити чотири дні. Перший день "Україна у творчих досягненнях наших батьків". Відбудеться виставка робіт, а також майстер-клас, на якому вони поділяться своїми талантами.
Другий день — виступ талановитих дітей початкової школи.
І третій день покажуть свої таланти учні старшої школи.
А завершить наш фестиваль День українських вишиванок та українського віночку. Україна живе в кожному з нас та танцювальний флешмоб. Більш детальнішу інформацію щодо фестивалю ви можете отримати на інформаційному стенді.
Для кожної людини Україна – це те місце, де вона народилася, де проминуло її дитинство із казкою, матусиною піснею і батьківською ласкою. Україна – це рідний дім, де завжди з любов'ю чекають нас наші рідні. Україна є в усьому, що нас оточує: у сонці, у місяці і зірках, у дорозі додому, в дереві, у кожному камінчику, у кожній травичці. Любіть Україну за серце відважне, скажемо разом, патріоти ми справжні, ще раз повторим, усі ми єдині, Україна для нас, ми для України.
Україна це історія народу. Вона багата на талановитих людей. Це композитори і вчені, літератори і художники, співаки та інженери. І привели їх до вершин слави наполеглива праця та дитячі зіркові мрії. Наш фестиваль "Україна для нас, ми для України". І ми надіємось, що наші талановиті діти школи номер тридцять сім у майбутньому обов'язково поповнять ряди українських талановитих дітей.
Тому залиште всі свої справи і приходьте до нас на свято. Україна для нас.